Вітаю! В ефірі програма «Автопатруль». Я вам розповім про аварійність та профілактику дорожньо-транспортних пригод на автошляхах України, про злочини, які вчиняються проти автовласників та за участю самих керманичів. Також ви дізнаєтесь, як не стати жертвою зловмисників. Пограбування у Солом'янському районі Києва оперативно розкрила столична міліція. Правоохоронці Полтавщини затримали хлопця, який скоїв розбійний напад на інваліда. Співробітники Державної міграційної служби у Тернополі влаштували серед населення анкетне опитування з приводу запровадження біометричних паспортів. Полтавські правоохоронці затримали розбійника, який, будучи на підпитку, накинувся на свою жертву з ножем, аби зірвати золотий ланцюжок. Затриманий у всьому винить оковиту. Наразі п'яна витівка буде коштувати молодику 10 років ув'язнення. Про розбійний напад правоохоронцям повідомили родичі потерпілого 40-річного полтавця. На пошуки зловмисника, який з ножем накинувся на інваліда другої групи заради золотого ланцюжка, задіяли весь особовий склад міліції.
Завдяки скоординованим діям працівників карного розшуку Полтавського міського управління та Київського районного відділу вдалося на місці злочину встановити прикмети злочинця, вилучити предмети, які причетні до скоєння злочину, що в подальшому дозволило оперативно здійснити всі оперативні заходи для встановлення даного злочинця.
Затриманим виявився 18-річний містянин. Молодик раніше вже мав проблеми з законом. Незважаючи на свій юний вік, він уже 4 рази відсидів за скоєння низки пограбувань та крадіжок і лише 3 місяці тому вийшов із в'язниці. Чому взявся за старе, пояснює коротко.
Я был в алкогольном стані. В сильном алкогольном стані.
Наразі хлопець перебуває під вартою. Тепер йому доведеться їсти тюремну баланду 10 довгих років. Щодо потерпілого, то після отримання ножового поранення та втрати великої кількості крові протягом кількох днів він знаходився у реанімаційному відділенні. Зараз стан його здоров'я покращився.
Кіровоградські убозівці затримали на гарячому посадовця під час отримання хабара. Свої послуги за невиконання функцій, покладених на нього державою, 35-річний чиновник оцінив у 50 тисяч гривень. Таку суму чиновник вимагав від директора одного з сільськогосподарських підприємств. Про майбутні проблеми під час проведення перевірки керівнику цього підприємства повідав працівник одного з контролюючих органів. За його словами, уникнути їх цілком можливо, але лише у тому випадку, якщо він отримає готівкою грошову винагороду. На роздуми потерпілому дали 2 дні.
До УБОЗ МВС України в Кіровоградській області звернувся керівник одного із сільськогосподарського підприємства Кіровоградської області про те, що посадова одного з контролюючих органів вимагає в нього неправомірну вигоду за непроведення позачергової перевірки. Була зареєстрована зазначена заява, відкрите кримінальне провадження та проведено негласні слідчі розшукові дії, в ході яких викладена інформація підтвердилась.
Посадовець мав отримати всю суму у 2 етапи. Під час отримання другої частини готівки хабарника затримали співробітники УБОЗу.
По даному факту було відкрите кримінальне провадження за статтею 368 частина 3 Кримінального кодексу України, санкція якої передбачає позбавлення волі від 5 до 10 років з конфіскацією майна.
Правоохоронці затримали банду гастролерів, яка орудувала у Солом'янському районі столиці. Зловмисники викрали 2 автомобілі, а потім обчистили квартиру. І все це за одну ніч. Але ранок чоловіки зустріли вже у кайданках. Про те, що його оселю пограбували, Валерій дізнався від пильних сусідів. Вони подзвонили чоловіку і повідомили про підозрілий шум у його помешканні.
Я поднялся в квартиру, то есть был сломан замок. В квартире ужасный бардак, то есть получается, во всех комнатах вещи, личные вещи были разбросаны по всей квартире. Видимо, эти злоумышленники искали ценные вещи, деньги, драгоценности, не знаю что.
На місце події негайно виїхав автопатруль.
О 4:30 нам було отримано виклик від чергового ПОРУ про те, що по вулиці Антонова 2/32 в квартирі 30 зламали двері і невідомі проникли в квартиру. Прибувши за вказаною адресою, підійшовши до під'їзду номер 4, де знаходиться дана квартира, з під'їзду вийшли четверо невідомих. Побачивши працівників міліції, почали тікати. Трьох з чотирьох ми затримали спільно з нарядом ВДСО.
Правоохоронці оглянули територію навколо будинку і помітили автомобіль з відкритими дверцятами та багажником.
Після приїзду слідчо-оперативної групи та після того, як приїхали на місце потерпілі, вони зайшли до квартири та сказали, що зникли особисті речі: зимній верхній одяг та побутові прилади. По вказівці слідчо-оперативної групи ми почали Ми почали відпрацьовувати прилеглу територію та де знайшли на розі будинку сірий Део Ланос автомобіль, який був відчинений. В даному автомобілі в багажному відділенні ми знайшли особисті речі заявників.
Як з'ясувалося, на пограбування зловмисники приїхали на двох крадених автівках. Другу машину правоохоронці також знайшли поблизу будинку. На них лиходії збиралися вивезти з квартири побутову техніку тощо. Але не встигли. Правоохоронці повернули майно його власнику.
Было приятно узнать, что трех грабителей из четырех были задержаны на месте. Позже, когда начал смотреть, какие вещи были пропали, то есть обнаружил пропажу некоторых личных вещей, ценных личных вещей. Какие-то вещи упаковывались в чемоданы, мои же чемоданы, и собирались на вынос. И это было пресечено благодаря оперативным действиям сотрудников милиции.
Окрім награбованого, у підозрюваних вилучили рукавички та відмички, викрутки і ключі від домофонів, за допомогою яких спритники безперешкодно проникали в оселю. Четвертого крадія наразі розшукують. Слідчі закидають гастролерам з Кавказу обвинувачення одразу за двома статтями – це крадіжка та незаконне заволодіння транспортними засобами. Тож зловмисники сядуть надовго. Нині автомобільний відеореєстратор є незамінним супутником у дорозі для водіїв. Досить стрімко він проник у життя автомобіліста. Уже зараз набагато простіше порахувати число власників авто без реєстратора, ніж із ним. Крім того, на ринку постійно з'являються новинки, які стають більш досконалими. Які наразі є відеореєстратори, їх функції та необхідність придбання – далі у сюжеті. Автомобільний відеорегістратор – це пристрій для фіксації обстановки навколо авто під час його руху або стоянці. Його завдання – запис відеоряду.
Автомобильный регистратор служит для одной самой главной цели – это зафиксировать дорожную обстановку перед автомобилем в случае ДТП либо какой-либо непредвиденной ситуации. Видеорегистратор позволяет зафиксировать картинку, записать звук, а также при необходимости зафиксировать GPS-координаты происшествия.
Сьогодні у продажу зустрічаються відеореєстратори на будь-який смак, фасон та гаманець.
Вот такой вот регистратор, его стоимость в рознице в магазине порядка 300 гривен. Его главная особенность – это его цена, крайне низкая цена. Он позволяет снимать дорожную обстановку, позволяет зафиксировать ДТП. Если человек дорогу перебежал, то тоже зафиксировать. Даже можно различить цвет светофора. Если вы проехали на красный или зеленый, он это различит. То есть это вполне достаточно для простейших операций. Их можно ставить в служебный транспорт, автобусы, и у кого нет денег.
Модели чуть-чуть подороже, качество получше, приблизительно вот такой вот формат. Стоят они ориентировочно до 1000 гривен. Они уже позволяют с небольшого расстояния фиксировать номера автомобилей, лица людей различать и, в принципе, достаточно неплохую картинку дают. Модели подороже имеют очень хорошее качество съемки. Это разрешение Full HD, шестислойные стеклянные линзы, широкий угол обзора 140 до 170 градусов, что позволяет соседнюю полосу видеть. И самое главное, встроенный GPS. GPS-логер, который позволяет нам записывать скорость, с которой мы едем, и отображать эту скорость.
Яким же чином відбувається відеозапис на реєстраторі?
Каждый видеорегистратор современный имеет функцию автоматического включения. То есть он включается на запись при включении зажигания. При выключении зажигания автомобиля он выключается. При этом большинство современных видеорегистраторов имеют функцию охраны. Когда мы включаем функцию охраны, даже если вы находитесь вне автомобиля и ваш автомобиль заглушен, такое устройство при обнаружении движения перед объективом своим автоматически включает запись. Такая запись идет приблизительно в течение 30 секунд, после чего, если движения больше нет, она выключается. Если вас, например, ударил кто-то на стоянке, он фиксирует вот этот момент, пишет где-то секунд 30, после этого отключается. Если люди все там еще находятся, он включится, будет записывать дальше. В более дорогих устройствах есть функция предварительной охранной записи. Это значит, что регистратор начнет писать изображение еще до начала события. То есть уже не когда машина <laughs> ударится в вас, а когда она будет только подъезжать.
Перш за все, відеореєстратори необхідні для забезпечення правової безпеки водіїв. Відеозапис може стати суттєвим аргументом у суді.
То есть в случае ДТП либо любой ситуации, где вам необходимо доказательство вашей правоты, вы должны при оформлении протокола обязательно указать, что вы прикладываете карту памяти с записью события. При этом вы должны указать объем карты памяти, ее название. Точно так же вы должны указать название автомобильного видеорегистратора, вы должны указать серийный номер этого устройства и желательно также потом приложить к материалам дела сертификаты на эти устройства о том, что они прошли сертификацию в Украине.
Усе обладнання можна розділити на два класи – побутові для пересічних громадян та професійні моделі, так звані поліцейські відеореєстратори. Вже з назви зрозуміло, що такі прилади зроблені для полегшення роботи правоохоронців.
Полицейский видеорегистратор представляет собой, по сути, тот же видеорегистратор, но действительно с профессиональными функциями. То есть он точно так же может использоваться в автомобиле, он крепится под лобовое стекло, он может крепиться полицейскому на ремень либо сотруднику ГАИ. Его можно использовать как рацию, то есть он подключается к рации, как микрофон используется. Он ведет автоматическую запись На протяжении 10 часов. Запись в режиме Full HD, то есть очень хорошее качество записи. Он позволяет записывать звук с очень хорошим качеством на площади до 20 метров, что не может обеспечить ни один бытовой регистратор. Помимо этого, он отлично снимает в темноте, у него есть инфракрасные датчики и инфракрасная подсветка позволяет снимать лицо человека в абсолютной темноте до 10 метров.
Якщо аналізувати закордонний досвід, то американські поліцейські одні з перших почали використовувати на своїх службових машинах відеореєстратори. Наразі вони перемістилися з-під лобового скла автівки на пряжку службового ремінця. На сьогодні автомобільний відеореєстратор не вважається розкішшю, а є необхідним пристроєм у салоні кожного авто, чи то приватного, чи то службового. На думку фахівця, для керманичів відеореєстратор – це запорука правомірності їх дій на дорогах. Вже з січня наступного року українцям видаватимуть біометричні закордонні паспорти. Щоб дізнатися думку громадян з цього приводу, у Тернополі провели опитування серед відвідувачів паспортних столів. Про результати дослідження суспільну думку вивчали за допомогою анкет. Заповнити її можна було у будь-якому підрозділі міграційної служби. Охочих взяти участь в анкетуванні виявилося чимало. Люди з готовністю відповідали на запитання та ділилися своїми роздумами.
Одним із пунктів програми євроінтеграції України є впровадження на території нашої держави так званих біометричних паспортів громадянина України для виїзду за кордон. Зважаючи на це, ми вирішили провести невеличке опитування серед відвідувачів обласного управління міграційної служби та його територіальних підрозділів, які знаходяться у місті Тернополі.
Виявилося, що багато тернополян, особливо молоді, хотіли б оформити документ нового зразка, оскільки чули про його переваги. У нові документи будуть внесені детальні відомості про людину, її відцифрована фотографія та відбитки пальців. Зовні вони будуть схожі на ті сині книжечки, що зараз знаходяться в обігу.
Закордонний паспорт цього зразка старого, він залишається дійсний протягом 10 років, тобто потреби обмінювати її не буде як такої. Як таких змін якихось кардинальних не передбачається. Це буде цей самий паспорт такого самого взірця, тобто паспортна книжечка, в останню сторінку буде вмонтований чип. На чипі буде записана інформація, яка по суті зараз є вже в вашому паспорті, тобто на цій полікарбонатній сторінці. Прізвище, ім'я, стать, громадянство.
Відтак громадяни, які оформили документи для виїзду за кордон протягом останніх кількох років, можуть не турбуватися, що їх паспорти раптом стануть недійсними. Їх можна використовувати і надалі.
Біометричні паспорти будуть впроваджуватись поступово, і документи, які видаються сьогодні, зберігатимуть термін дії, який зазначений у теперішніх паспортах. З тим слід зазначити, що українцям не варто хвилюватись, тому що Документи будуть зберігати свою чинність на той термін, який вони на даний час видані, і в будь-який час вони можуть їх обміняти на нові паспорти.
Опитування довело, люди чекають на спрощення візового режиму і готові до змін у паспортній сфері.
Великий позитив такого дослідження в тому, що громадяни, які донині не чули про біометричні документи, змогли почерпнути для себе корисну та цікаву інформацію.
Це була програма «Автопатруль». Наша творча група прощається з вами до наступного тижня. Бажаю, щоб у вашому житті домінувало лише зелене світло. Бережіть себе і хай вам щастить.